Вправа 338. Подайте частку у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m у дев'ятій степені, що ділиться на m у п'ятій степені. При діленні основа степеня у нас однакова, то ми показники степеня віднімаємо. Записуємо m. Це в степені буде 9 відняти 5. Ну і це дорівнює m у четвертій степені. Є. Друге завдання. А в десятій степені, що ділиться на а в п'ятій степені. Ну що ж, це можна записати як а у степені 10 відняти 5. І це буде дорівнювати а у п'ятій степені. Є. Третє завдання 9 у сьомій, що ділиться на 9. Ну що ж, цю частку можна записати як 9 у сьомій степені, що ділиться 9 – це 9 у першій. Тоді це можна записати як 9 у степені 7 відняти 1. Це буде 9 у шостій степені. Є? Ну і останнє четверте завдання. M у 14, що ділиться на m у 13. Тоді ми це можемо записати як m у степені 14 відняти 13. І це дорівнює, це буде m у першій степені. Можна записати, що це просто дорівнює m, але нам треба подати частку у вигляді степеня. Пишемо m у першій степені. Ну що ж, записуємо відповідь. Подайте частку у вигляді степеня. Записуємо в першому завданні m у четвертій степені. У другому завданні записуємо а в п'ятій степені. В третьому завданні це 9 у шостій степені. І в четвертому завданні записуємо m у першій степені. Є?